Настала чарівна пора. Час, коли ми можемо зупинитися, озирнутися назад і знову пережити все те прекрасне, що було з нами в минулому році, згадати радощі та хвилювання. Пора, коли ми тепло обіймаємось з рідними та близькими, насолоджуючись спільним часом та святковим столом. Ці моменти – найцінніші скарби, які ми збережемо в наших серцях.
Дитяча кіностудія Teen Movie Studio вітає кожного та кожну з Новим роком!
Любі українці, у новорічну ніч усі бажання мають особливу силу, тож нехай усе сказане неодмінно здійснюється.
Нехай цей рік принесе із собою бажані подарунки долі.
Казкового настрою, міцного здоров'я, гармонії та любові.
Силу-силенну позитивних емоцій від спілкування з друзями, роботи, захоплення, життя.
Разом з новорічними вогниками нехай засяють ваші серця та оченята.
Висловлюємо особливі слова вдячності нашим захисникам-героям.
За душевний спокій, безпечне життя, неймовірну силу та відвагу.
Вірте у дива!
Вірте у свою силу!
Вірте у любов!
Вірте у добро!
Вірте!